Привіт, мої кіновітання! Це кінопростір «Планета кіно». Мене звати Андрій Ферцак. І сьогодні я для тебе приготував дві кінопрем'єри. В першій ми будемо з тобою подорожувати в часі, а в другій ми познайомимося з новою роллю Тома Хенкса. Залишайся з нами, ми розпочинаємо. Римська імперія. Початок нашої ери. Історична драма «Бен-гур» занурює нас в епоху помсти, конфліктів та інтриг. Дивися трейлер, а потім дізнаєшся найцікавіші факти про цю стрічку.
Ось яких ви країв! Цей корабель – ваше тіло, цей барабан – ваше серце, а ваш Бог – це слава Риму! Приготуйсь до удару!
Довго ти був рабом?
П'ять років.
Як звати тебе?
Бен-гур.
На основі величного сюжету.
Мою родину дуже шанували в Єрусалимі. З прибуттям.
Прошу, скажи мені, хто тут вороги Риму.
Я не назву тобі імен, доки нас не зрадив. Мій же брат. Месала, ми не робили злого!
Рим вимагає крові. Розіпніть їх!
Цього року.
Цей світ належить Риму. Їхні закони, їхня сила.
Я не дам Месаля уникнути покарання. Наші мати і сестра вмерли швидко.
Варто! Варто!
Боягуз! Я помщуся за смерть моїх рідних.
Є один спосіб.
Від Paramount Pictures та Metro Goldwyn Mayer Pictures.
На арені законів немає. Перегони – кривава гра. Програєш – загинеш. Якщо твій брат гордість Риму, здолай його і здолаєш імперію. Цим ти помсту і здійсниш.
Ти маєш голос, люди підуть за тобою. Я б пішла.
Швидше, швидше, давай!
Краще б ти не з'являвся.
Краще б ти мене вбив.
Я вб'ю.
Брат проти брата. Раб проти імперії.
Пам'ятай, до перемоги перший.
До смерті останній.
Давай! Розважаємось, братику! Встань і бийся! Негайно встань!
Бен-Гур. вісімнадцятого серпня у кіно у три де.
Історична драма «Бен-гур» – повторна екранізація одноіменного роману Лью Уоллеса. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році фільм, знятий режисером Вільямом Вайлером, став першим в історії, який завоював одразу одинадцять премій «Оскар». Цього разу режисуру довірили Тимуру Бекмамбетову, вихідцю з Росії, який вже встиг попрацювати в Голлівуді. Закадровий голос на початку і в кінці фільму належить Моргану Фріману,
We make a deal. What is your name?
який так само зіграв одну з ролей – шейха Ільдеріма. Знімальний процес проходив в Італії. Зйомки кульмінаційної сцени протиборства Бен-Гура і Месали на гонках колісниць зайняли більше тридцяти двох днів.
It's faith that's kept you alive, Judah.
Дата прем'єрного показу переносилася кілька разів.
Jesus showed you kindness when no one else would.
Спочатку фільм планувалося випустити в лютому дві тисячі шістнадцятого, але лише зараз, з восьмого вересня, він виходить у прокат. Дивись стрічку «Бен-Гур» в чотири де ікс, відчуй силу запеклих баталій. Поринь у фільм на всі сто відсотків.
My life, I give it of my own free will.
п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року світ сколихнула подія, яка сталася у Нью-Йорку. Одразу після зльоту літак зіткнувся зі зграєю птахів, що призвело до поломки усіх двигунів. На борту було сто п'ятдесят п'ять пасажирів.
This is the story of what
Саме це лягло в основу стрічки «Саллі». Дивися наш другий трейлер у кінопросторі «Планета кіно».
Саллі. Саллі. Саллі, надто низько! Саллі. Саллі! Саллі! Ти що, не чуєш?
Нас не попереджали. Нам не казали, що у нас відмовлять обидва двигуни на найменшій висоті в історії. Це була подвійна відмова на висоті вісімдесят п'ять метрів із подальшим приземленням на воду, а на борту було сто п'ятдесят п'ять чоловік. Нас не вчили, що робити в такому випадку.
Моя задача – дізнатися, як літак опинився у воді.
На воді.
Це не аварія, а вимушена посадка на воду.
Симуляція показує, що ви могли дотягти до аеропорту.
В жодному разі я відчував це. Це мій літак.
Так, твій.
Просто щоб ти знала, я зробив усе, що міг.
Ну, звісно ж, ти всіх врятував. Вас називають героєм.
Але я не почуваюся героєм.
Покажи свій плащ, Супер Саллі!
Преса і так вже багато пише про це.
Мене бентежить вся ця увага.
Лівий двигун все ще працював.
Що як я помилився? Що як я ледь не вбив усіх пасажирів?
Airbus триста двадцять сідає на воду.
Ти зробив усе, що міг. Цього більше, ніж достатньо.
Що останнє ви пили, капітане? Були проблеми вдома?
Це капітан. Готуйтесь до удару.
Що? О, Господи.
Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь! Не вставайте! Голови вниз!
На борту було сто п'ятдесят п'ять чоловік. І ти був серед них.
Сорок років за штурвалом, але мою долю вирішують двісті вісімдесят секунд. Порахуйте всіх, пасажирів та екіпаж. Тут хтось іще є?
Mayday, mayday, mayday.
Я дуже люблю фільми, побудовані на реальних подіях.
My aircraft, your aircraft.
Біографічна драма «Саллі» є саме такою.
There is so much of the story that you've never really heard the details of it.
Випадок описаний у фільмі одинадцятий за всю історію авіації, коли пілотові вдалося приводнити літак і четвертий, в якому не було загиблих.
In the case of uh, Sully and that particular flight,
В основу сюжету покладено автобіографію пілота.
it was such a positive event out of that situation.
Режисером стрічки став Клінт Іствуд, а головна роль дісталася Тому Хенксу.
I don't think anybody but Clint.
Дивись фільм «Катастрофу Саллі» з восьмого вересня у «Планеті кіно».
Mayday, mayday, mayday. We're gonna end up in the Hudson. I don't think we can make any runway. What about over to our right?
Також ти можеш переглянути цю стрічку мовою оригіналу.
Brace for impact.
Повір, ти не тільки отримаєш максимальні емоції від перегляду цього фільму, але й зможеш попрактикувати свою англійську.
Over forty years in the air, but in the end, I'm gonna be judged on two hundred and eight seconds. I need a count, passengers and crew. Is anyone still here?
До речі, маю для тебе ще одну гарячу новину. Стоп! Не просто гарячу, а сенсаційну. Відтепер фільми в IMAX стають ще доступнішими для студентів. Вартість квитка вже з вересня, ти не повіриш, п'ятдесят гривень. Тепер в тебе не буде виникати питань, що робити після пар. Все дуже просто. Збираєш своїх одногрупників, друзів і вирушаєте дивитися класне кіно у форматі IMAX. Зустрінемось тут. Ми продовжуємо мандрувати з вами далі у кінопросторі «Планета кіно». І на горизонті у нас зараз улюблена частина, саме я буду нагороджувати кращих з кращих. Хочу вас познайомити з людиною, яка минулої програми була першою і першою дала правильну відповідь на запитання, яке ми ставили. Знайомся, це Святослав. Мої вітання. Святославе, нагадую усім запитання, яке прозвучало, і правильну твою відповідь.
Голос якої відомої акторки звучить у фільмі «Прекрасна планета»? Це Дженніфер Лоуренс.
Тримай, за твою любов до кіно, тебе є два запрошення.
Дякую.
Бачив, що ти прийшов не один. Хто це з тобою?
Це моя дружина.
Е, чи часто ви з дружиною ходите В Планету кіно?
Так, звісно, мінімум раз в місяць ходимо.
О, то щось дуже мало виходить.
Ну, як коли.
Треба ходити кожного дня, кожного тижня. Які фільми останнє переглядали?
Е, Це був "Секрети домашні, домашніх тварин" мультфільм.
Я- Як тобі мультик?
Непоганий, як на мене.
Ці квиточки ти міняєш саме на який фільм?
М, Ще не знаю, якщо чесно. Буду вибирати з дружиною.
Я... Ну тоді, тоді обирай, дякуємо тобі.
Дякую вам.
Зараз в тебе є можливість дати правильну відповідь на запитання, яке ти от-от вже чуєш від мене. На яку річку здійснив аварійну посадку літак у фільмі «Саллі»? Якщо ти знаєш правильний варіант, надсилай її на електронну адресу, яку ти зараз бачиш на екрані, і обов'язково вкажи свій номер телефону. Для того, щоб тобі перетелефонували і сказали: «Вау, ти перший, ми тебе вітаємо, ти отримав два запрошення на перегляд класного кіно у Планеті кіно». Час завершувати нашу подорож. Мене звати Андрій Ферцак, це кінопростір «Планета кіно». Ми з тобою зустрінемося вже згодом. Будь в тренді, будь в моді, будь на території Планети кіно.